Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Хочу вам показати свою вже немаленьку колекцію, яка назбиралася за півроку. Кавовий сервіз «Дружківка» з ручною ліпкою. Так, далі коростень кавовий, неймовірно ніжний. Це кавовий довбиш. Так, це полтавський молочник. Далі кавовий коростень. Так, довбиш. І це також блакитний довбиш. Так. Якщо сподобалося щось, в мене можна придбати цей посуд. Я з радістю поділюсь, бо мені теж хочеться чогось ще новенького. І своїм з кимось поділитися. Телеграм-канал у мене буде в описі або в повідомленнях я прикріплю. Баранівка доволі рідкісний вже на даний момент кавовий сервіз «Березень», п'ятдесяті роки. Також радіохвилі в новенькому стані, червоне клеймо, перший гатунок. Так, такий пузань у мене є в наявності, яблуко. Багато цікавих речей, друзі. Прошу, приєднуйтесь до каналу, роздивляйтеся, коментуйте, мені буде неймовірно приємно. А зараз на все добре. Щиро дякую за увагу.